Кіровоградці продовжують відзначати День Європи. Нагадаю, традиційно його святкують в третю суботу травня. Сьогодні на Єврофест 2015 в Кіровоград приїхали з півтисячі дітей зі всієї області. Дендропарк вони перетворили на європейське містечко. Єврофест у Кіровограді влаштовують вшосте. Цьогоріч зібралось близько 40 євроклубів. Кожен презентував одну країну Європи. Гості свята знайомилися з традиціями, культурою європейських держав та куштували їхні національні страви. На сцені виступали духові оркестри, танцюристи, а в європейських кварталах працювали творчі майстерні та ігрові палатки.
Ми представляємо таку чарівну, чарівну смарагдову країну Ірландію. І ми будемо презентувати свято Дня Святого Патріка, на яке всі люди, на яке потрібно бути одягненим в зелений колір, пити зелене пиво та їсти боксті. Це картопляні оладки.
Навіть найвіддаленіших селах також створені євроклуби. Діти вивчають мову, діти вивчають найголовніше, що для нас європейські цінності, але головне, що орієнтуємо і намагаємося створити такі умови, щоб діти все ж таки в першу чергу прониклись і знали, і розуміли саме духовні цінності. Це основний орієнтир, на якому вже мають базуватись усі інші знання.